Добрий день! Вітаю вас! Настав казковий час. Нема правдоньки не діти. Казку люблять усі діти.
Та така казка буває не щодня. Вона називається Великодня. Раз на рік вона до малят приходить і з ними розмову заводить.
Про великодні обряди, писанку, паску.
Тож усі сідайте, ми починаємо казку.
Ми починаємо казку. Все навкруги причепурилось. Дерева, птахи й люди всі. Свої хати понаряджали, в порядок привели двори.
Заглянемо у двір Панаса й Варки. Там сяє все, кругом порядки, там курка важно походжає, там двір Сірко охороняє.
Курка йшла, йшла, яєчко знесла, потім встала, походила, яєчко залишила.
Ко-ко-ко-ко-ко-ко! Гарні тут господарі, добрі, щедрі трударі. Їм яєчка це лишу, сама далі побіжу.
Раптом якось на ту пору лиска забрела до двору.
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла, я гусятка пасла, полювать ходила, я гусятка пасла, полювать ходила.
Ой, а що це тут кругленьке і з усіх сторін гладеньке? Ба, та це ж яйце біленьке. І, мабуть, воно смачненьке. От зараз я його і з'їм.
Мерщій тікай і яєчко не чіпай, курка тут його лишила, щоб хазяйка посвятила.
Мені теж яєчко треба, заберу його від тебе.
От вреднюча. Ну, завжди, тепер хвіст свій бережи. От і хвіст. Лиска догралася, без хвоста руда зосталася. Це ж тепер мені, малята, ще й хвоста охороняти. Ой, лиши яєчко, не чіпай. О, вже йде, я нюхом чую, зроблю вигляд, ніби сплю я.
Любий стороже, пробачте, що була я необачна, на яєчко зазіхала, вас даремно турбувала, хвіст віддайте, більш не буду.
Іди, бери там коло буди.
Щиро дякую, бувайте і мене не забувайте.
Раптом кішка десь взялася й до яєчка подалася. Мабуть, їй ще невідомо, що міцна тут охорона.
О, я яєчка полюбляю. І у пташок їх відбираю, але це геть не таке величезне, Та важке. Гей, Сірко, давай візьмемо і яєчко розіб'ємо.
Вов-вов-вов!
Від яєчка відчепися. Курка тут його лишила, щоб хазяйка посвятила.
Вов-вов-вов-вов! Мерщій тікай!
У яєчко не чіпай.
Кішка гордо відійшла, мишка вмить яйце знайшла.
Ой. Пі-пі-пі-пі-пі. Ой, яке яйце гарненьке, і біленьке, і кругленьке. Завтра свято, гості в хаті. Треба це яйце забрати.
Вов-вов-вов-вов-вов! Мерщій тікай!
Ти яєчко не чіпай. Курка тут його лишила, щоб хазяйка посвятила.
Хто ж це пісеньку співає і сюди до нас поспішає?
Я, малесенька Даринка, люба ця мені стежинка. Як до криниці біжу стежинкою, кличуть мене Даринкою. Як води з криниці нап'юся, чую, мама гукає: Даруся! Моя донечко, Дарина, лагідна моя дитина, скоро свято, тож давай мені, доню, помагай. Ходім. Добре, добре, мамо, добре. Вже біжу, біжу, моя матусю. Не хвилюйся, не забарюся. Ой, о-о-о-о, ти хвилинку почекай, я погляну, що за лай. Гей, Сірко, чого розгавкавсь? Може, просто так? Не виспавсь? Може, хочеться Води. Може, щось побачив ти?
Уху, Даринко, йди сюди, обережно не впади. Бач, яйце охороняю, всіх від нього відганяю.
Мамо, мамо, подивися, від роботи відірвися. Наш Сірко знайшов яйце, мамо, ти де, мамо? Може, воно це яйце чарівне?
Ой, я очам своїм не вірю. Це яйце сьогодні диво. Великодня добра мрія. Для людей значна подія. Сторож гарно працював, нам яйце оберігав. За старанну службу дякуємо дружно. Нумо швидше працювати, слід яйце розмалювати.
Давай, мамо, розмалюємо. О, оце писанка, будемо робити писанку.
Писанки, писанки, великодні кралі, всі вони барвисті, гарні та яскраві. Сонечко малюємо, свято величаємо, і достатку вам усім щиро побажаємо. Писанки, писанки.
Оце писанка, мамо, красуня, вся в рисках і в квітках. Подивися, яку ми створили гарну писанку.
Красу митців несе вона, їх славлячи в віках, щоби таким убранством втішалися малі. Її кладуть на свято на пишному столі. Без неї наше свято не буде тим, чим є, бо писанка багато всім радості дає.
Кукаріку! Кукаріку! Несу вам новину! Всі весні радіють, кожна людська хата, до людей надходить великоднє свято.
Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Ваф-ваф-ваф.
Святкування йде віками. Це такі Чудові дні, в гості йти під рушниками, страви нести запашні, доброзичливо, з любов'ю, мати щирі почуття.
Людям зичити здоров'я і щасливого життя.
Кожна людина сьогоднішнє свято буде з любов'ю у серці вітати. Наш бо Господь пригортає всіх нас.
Славимо, славимо день цей і час!
Світла Пасха по землі йде, і надію, й радість нам несе. На землі і з небес.
Яка гарна казочка! Вона вже добігла кінця. Подивіться, яка гарна в нас Пасха. Нехай і наступного року вона буде такою ж неймовірною та запашною. Вітаю вас усіх зі святом! Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
На землі і з небес, чудесний Христос воскрес. На землі і з небес, чудесний Христос воскрес. Світла Пасха по землі.